Перша у продажу квартира двокімнатна з індивідуальним опаленням в одному з найбезпечніших міст Харківської області Кегичівка. Рівно віддалена від Харкова та Дніпра в ста сорока кілометрах, до Берестина тридцять кілометрів. Квартира з капітальним ремонтом, продумано все до деталей, використовувались якісні дорогі матеріали. В квартирі лишаються меблі на кухні, санвузлі і передпокої. З кімнат, зали та спальні за домовленістю. Записуйтесь на перегляд. Документи в порядку, все узаконено, є наявні документи на балкон, котел, сертифікат розглядається. Гарна транспортна розв'язка, Ж Д вокзал, автовокзал, маршрутне таксі, інфраструктура розвинута, сучасні парк, сквери, кафе молодіжні, школи, садочок, відділення нової пошти, банківські відділення, аптеки, лікарня, супермаркети А Т Б, Посад, Єва, Аврора. Є зона для відпочинку, риболовлі, ставки, мангальні зони, максимально спокійний, тихий, затишний район. Ця красуня чекає на нового власника.